Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Наталя Малгакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці.
Отож, закінчується сімсот п'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом доби відбулося п'ятдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав тринадцять ракетних та п'ятдесят чотири авіаційних ударів, здійснив тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Отож, терористи Путіна вгатили дронами по Миколаєву. В місті пошкоджені понад двадцять житлових будинків, а також приватні та багатоповерхові, офісні приміщення, приватне і промислове підприємство.
Також було неспокійно в Одесі. Після повторного вибуху постраждали двоє поліцейських, які їхали на попереднє місце прильоту. Із мінно-вибуховими травмами їх шпиталізували. Цього разу окупанти демілітаризували, зокрема, коледж, де навчались діти.
Російські війська восьмого лютого в черговий раз завдали удару по місту Вовчанськ Харківської області. За даними рятувальників, внаслідок влучання снарядів сталося загорання даху житлового будинку на площі сто двадцять квадратних метрів.
Також відомо, що окупанти перекинули Росгвардію до кордонів Харківщини, пише Інститут вивчення війни. Йдеться про два полки з Донеччини з особливо потужним артилерійським складом. Окремі підрозділи Росгвардії провели оперативну передислокацію у прикордонному районі Білгородської області і можуть звідти здійснити тактичні диверсійні транскордонні рейди на Харківщину, ймовірно, щоб відвернути українські сили від напрямку Куп'янсько-Сватовське-Кремінна, де триває наступ росіян. Однак, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, російські війська навряд чи зможуть провести широкомасштабний наступ на Харківщину з Білгородщини.
Терористи Російської Федерації намагаються прорвати оборону українських військ в районі Часового Яру на Донеччині. Там штурмують малими групами під прикриттям дронів та артилерії. Широко застосовують дрони камікадзе та використовують засоби радіоелектронної боротьби. Ситуація напружена, вимагає постійного контролю за обстановкою та оперативного прийняття рішень безпосередньо на місцях. Власне, про це повідомили сухопутні війська Збройних сил України.
Ну, а поки москалі намагаються прорватися та захопити нові території України, у них же самих підгорає. Отож, у Пермську краї спалахнув вантажний потяг після вибуху на газопровіді. Горить мінімум три цистерни і житловий будинок.
А також на Росії пошкоджені сім важливих об'єктів нафтогазової інфраструктури Російської Федерації, повідомляють Forbes. Ця згоріла ворожа нафтова, нафтогазова інфраструктура торік принесла країні сто мільярдів доларів. Майже усі удари по цілях всередині Російської Федерації були нанесені виготовленою в Україні зброєю. Частину обладнання Росії треба буде імпортувати. В умовах санкцій це може стати викликом.
Це були всі актуальні новини з фронту та з Рашки, отож почуємося після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.